Вітаю вас, мої любі. Суботній вечір йде до завершення. Коло храму збираються люди. Завтра Великдень. Сьогодні вже наш настоятель Свято-Преображенського храму в Келеберді Миколай. Він буде освячувати Паски. Знаєте, я радію, коли до нас приїжджають люди і коли вони розуміють, що приїжджають на славетне місце сили, що тут не слід <laughs> розкидати сміття, що тут слід поважати духів місцевості і місцевих людей, які надихаються цим місцем і надихають його своїми спектрами душі. Тому я рада жити в цій спільноті, в цій громаді, бути її частиною. І дякую Богові, дякую Всесвіту за те, що мені дає можливість саме тут жити, саме тут проявляти свої здібності і таланти. З вами я, Ладана. Телефонуйте, приїжджайте до нас, проводжу енерготури для маленьких груп, але будьте впевнені, ви не пожалкуєте, я вам це гарантую. Знайдемо до кожного ключик, знайдемо і подаруємо вам дари з нашої місцевості. Ви обов'язково їх з собою заберете. Чи то ментальні, чи то енергетичні, чи то фізичні. Обіймаю серденьком. Всім добрим людям бажаю успіху, недобрим добра. Нехай у вас і в нас все буде гаразд. З вами я, Ладана Келеберда. Ось дивіться, яка краса. Пограюся сонечком. Дивіться. Подобається навіть мені.